Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні в мене нестандартний формат на моєму каналі. Це буде звичайний огляд. Огляд буде не моєї моделі, а огляд буде на ось цю китайську БМП в міні-форматі. Ну, зараз подивимося, що в неї знаходиться в самій коробці. Так, що у нас тут знаходиться? Так, начебто все. А, ні, не все. Доволі багато деталей. Так. Дуже багато наклейок. Ось. Прям дуже багато. Ще стільки не бачив в наборах таких маленьких наклейок. Дві інструкції. Трошки їх оглянемо. Інструкції не в форматі книжка, а в обичному форматі аркуша. Ага. Так. Ось це у нас інструкція, як збирається сама башня. Це частина інструкції. І зараз перейдемо, подивимося другу частину інструкції. Це вже як займається саме БМП. Вона доволі невелика буде, але все детально розписано. Все дуже добре видно. Для такої моделі непогано. Далі ми бачимо тут в цьому наборі гусениці. Звичайні. Тут не написано, стільки їх тут. Я думаю, що їх тут небагато. Ось самі наші деталі. Предлагаю їх зробити одну штуку з ними. Зараз побачите яку. Наша модель не є дуже велика, але в ній немало деталей. Та є ще ось така зброя. Ось ми бачимо гвинтівка та якийсь ось автомат. Ось наші гусениці. Доволі непоганої якості. Деталі також непогані. Тільки одне, що вони всі одного, ну майже що одного кольору. Та трошки займе їхній пошук. Є дуже цікаві деталі, наприклад, ось такі. Даже не те, що цікаві, вони більш як рідко десь є в наборах.
Багато є цікавих деталей. Ось такі ось коточки. Та багато інших. Тому побачимося, коли я вже закінчу збірку цієї моделі. Ну що ж, дорогі друзі, ми завершили збірку нашої БМП китайської. Та вона показує результати, що у нас вийшло. Доволі непогана БМП для свого масштабу та для свого розміру. Ось. Та для своєї ціни. Ціна на неї дуже невелика. Так. Назву це є БМП я не пригадаю. Якщо вам цікава буде назва, я напишу під роликом назву самої цієї БМП. Щоб ви розуміли, як це виглядає в масштабі мініфігурки. Ось наша мініфігурка. Єдине, що відчіпимо наш енлавчик. Хто не бачив інструкцію на нього, перейдіть, є на каналі. Дуже класна річ. Ось наша фігурка. Тепер дивимось в порівнянні з фігуркою. Я думаю, що якраз для диорам вона стане просто дуже-дуже класна. Тому що ми дивимося по самій фігурці. Та якщо дивитися масштаб мініфігурки, вона підходить. Ось. Дуже-дуже непогана модель. Єдине, що мені не сподобалось в цьому наборі, це наклейки. Вони доброї якості, але мені не сподобалось те, що їх дуже багато. Наприклад, навіть тільки на самому корпусі є дуже і дуже багато наклейок. А на самій БМП більше, чим 20 наклейок. Тому це я вважаю, що це забагато для такого масштабу. Але це теж додає більшої реалістичності та більшої схожості її з оригіналом. Тому я вважаю, що це даже і добре, але єдине, що це у вас забере трішки часу. В принципі, збірка вся дуже зрозуміла.
Інструкція не складна, все дуже і дуже зрозуміло. Якщо вам подобаються огляди на моделі, поставте лайк, підпишіться та напишіть в коментарі, чи знімати мені далі огляди. Мені буде цікаво почитати. Ще в мене є декілька моделей для оглядів, саме з наборів. Та є ще декілька моделів своїх уже побудованих. Тому всім дякую за перегляд. Поставте лайк, повторюсь, підпишіться на канал, щоб виходили частіше ролики. Всім пока!